Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 27 січня, 703-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулого вечора росіяни випустили 4 іранські дрони «Камікадзе» стандартним маршрутом через Бериславський район Херсонщини в сторону Кривого Рогу і потім аж в сторону Кропивницького. Коли вони пролітали поруч з Кропивницьким, то чогось дрони вирішили просто сісти на землю. І вже є фото, як дрони лежать в снігу, майже неушкоджені і авжеж не підірвавшись. Тож ніяких прильотів від дронів не було, ну і можна рахувати, що 4 з 4 дрони знищені. Ще вчора росіяни балістичною ракетою обстріляли Слов'янськ на Донеччині, влучили по якомусь промисловому цеху. На щастя, загиблих і постраждалих немає. В Одесі та області все спокійно, а в сусідній Миколаївській області росіяни вчора двічі обстрілювали акваторію міста Очаків. Там без жертв та руйнувань. На Херсонщині минулої доби було близько 8 десятків російських обстрілів, одна людина травмована. Ну, хоч без загиблих, і то добре. Всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних і давайте закинемо на збори волонтерам. Дякую.